Привіт моїм улюбленим глядачам! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні я розповім вам, як правильно приготувати креветки, щоб вони залишалися соковитими і ніжними. Ми розглянемо всі етапи від вибору креветок до їх приготування, щоб уникнути будь-яких кухонних невдач. Спершу варто звернути увагу на вибір креветок. Можливо, ви задаєтесь питанням, які ж краще обрати, свіжі чи заморожені. Спойлер: обирайте заморожені. Чому так? Більшість креветок, які ви бачите на крижаних вітринах наших супермаркетів, насправді потрапляють туди вже замороженими. Їх розморожують та розкладають для продажу, тому ми ніколи не дізнаємось, скільки часу минуло після розморожування. Найвигіднішим рішенням є придбати заморожені креветки у розділі заморозки. Тепер переходимо до процесу розморожування. Це дуже важливо для збереження їх ніжності. Розморожуйте креветки повільно та делікатно. Покладіть їх у пакет, а його помістіть у ємність із водою кімнатної температури. Це займе декілька годин, але результат вартує очікування. Перед тим, як готувати, варто помістити розморожені креветки у розсіл на 30 хвилин. Це запобіжить втраті їх ніжності. Розсіл може бути різним. Основний розсіл – це 1 столова ложка солі на одну склянку води. Можна додати 2 столові ложки цукру, якщо хочете трохи солодкості. Інший варіант – сухий розсіл, де сіль змішують із содою у пропорції 1 до 1. Якщо ви маєте намір смажити креветки, зробіть це на сухій сковороді без олії. Це допоможе зберегти максимальний креветковий смак. Масло може лише його нейтралізувати, тому краще обійтися без нього. Отже, якщо ви досконало виконаєте всі ці кроки, ваші креветки будуть ідеально соковитими і ніжними на смак. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Підписуйтесь на канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки і залишайте свої коментарі. До нових зустрічей, друзі!